Вітаю вас, дорогі друзі! Вирішив записати ще одне відео про свою ожину. Показую вам свій кущ. Да, він у мене вже не один, вже є і молоді кущі, але це основний кущ. І зараз саме збір врожаю. Вона вже гарно плодоносить, ми вже смакуємо, пригощаємо, роздаємо ожину. Ось така вона урожайна. Ось такі гарні плоди. Ви можете бачити, ось такий плід, який досягає розмірів іноді 12-15 грам. Кожного дня можна збирати, через день це точно можна збирати. І ось ви бачите, вона пускає молоді пагони. І догори вона йде, я ще не прирубував, це молоді пагони. Я думаю, що ви знаєте, що вона плодоносить на минулорічних пагонах. Да, усі ці пагони, які відплодоносили, потрібно буде зрізати. Гарна ось така не колюча, гарні стебла, не колючі стебла, досить потужні стебла. Хто бачив попереднє відео, я показував, коли вона тільки розпускалася. Не знаю, який сорт. Для мене це і не дуже важливо. Хтось в коментарях писав, що це польський сорт бжезина, але я не знаю. Ожина солодка. Досить смачні ягоди. І ось так вона плодоносить. Тільки встигай збирати урожай. Да, кому цікаво, да, можна замовляти саджанці, їх буде достатньо багато, тому що вона пускає і поросль, і ось десь ви бачите, ось вона впала на землю. Ось тут впала на землю, і це вже буде проростати. Ось така, друзі, ожина. Записую вам коротеньке відео, щоб ви бачили, як вона плодоносить у 2025 році. Просто красота. Красота скрізь. Да, тільки добре, щоб вона була підв'язана. Стараюся, щоб низько не пускати, щоб не падало на землю. Ось ви бачите, знову потрібно. Вчора збирали і знову можна сьогодні сміливо йти збирати урожай.
Ось так, дорогі друзі. Бажаю і вам мирного неба і гарних урожаїв. Нехай щастить!